Навчися розуміти Біблію через книгу Об'явлення. Бог спілкувався віч-на-віч з Мойсеєм, давав закони, заповіді і наставляв народ. Мойсей зібрав, написав всю історію минулого і затвердив її. Є те, що Бог проговорив і написав через Павла. Дух Святий проговорив через Петра. Але є об'явлення Ісуса Христа. Це послання від самого Бога. Ми бачимо, що Ісус прийшов і точно так само затвердив Слово Боже. Він затвердив те, що було, що є, і показав те, що буде. Але чому тоді так багато розбіжностей сьогодні? Тому що кожен намагається трактувати Писання по-своєму. І в цьому є велика помилка. Нам потрібно дивитися на все Писання тільки на підставі книги Об'явлення. Тільки через об'явлення Ісуса Христа, і тоді у нас не буде розбіжностей. Підпишіться на телеграм-канал Салтенко і напишіть мені, разом ми зможемо.